Вже з нетерпінням. Так, дівчатка, ми з вами минулий раз розмовляли про форму зачіски. Скажіть мені, будь ласка, коротко, чи ви пам'ятаєте, що таке означає поняття форма зачіски? Ну, це її ясна річ, що загальний контур, правда?
Так.
Загальний контур. І в першу чергу, от коли ми бачимо будь-яку зачіску, ми бачимо якийсь контур її, правда? Найчастіше цей контур в що вписується? Щось він нагадує, якусь геометричну фігуру, або може бути якась така фантазійна фігура, тобто не обов'язково геометрична, а це може бути якась там квітка, серце і ще якась там, та, будь-що, в принципі, може бути.
Мгм.
В залежності, ми знаємо, що в історичних ми, якщо вчили епохах, там були дуже різні цікаві, незвичні такі форми. Ну а зараз в сьогоднішньому, скажімо, в сьогоднішніх тенденціях ми вже знаємо, що є більш такі, скажімо, ну, для нас прийнятніші, скажімо, форми. Нема таких дуже занадто великих, об'ємних, химерних форм, там пластижів ми не використовуємо в зачісках і так далі. Добре, також ми знаємо, що форма має багато характеристик. Ми минулий раз говорили про геометричний вигляд форми. І, власне, геометричний вигляд форми – це в першу чергу те, в який контур вписалася наша зачіска, та? А також ми розуміємо, що в той контур входить якась структура, тобто з якихось елементів та складається наша кожна зачіска. І в залежності від того, з яких елементів вона складається, ми знаємо, що може бути в нас 5 основних таких структур. Які ви пам'ятаєте? Згадуємо. Дивіться, згадуємо, що в нас, якщо, наприклад, давайте я буду робити підказки. Якщо у нас, наприклад, перед нами є зачіска бабета, або валик, або равлик, там якийсь кок, тобто щось, що створене з начосу, та? То до чого би ми могли віднести таку структуру?
Мгм.
Як би ми могли її охарактеризувати?
Об'ємний.
Об'єм. Але цей об'єм є яким? Він не є таким легким на сприйняття, правда? А навпаки, ми розуміємо, ну, жорстким, ми його називаємо важким.
Жорсткий.
Ми ще будемо говорити про масу, окремо у нас буде тема, але до чого я підвожу, що ну, ми бачимо якийсь контур, так, зачіски, але сама структура зачіски, тобто наповнення того контуру, воно є доволі щільним, правда? Ну, тобто ми не бачимо якихось там ліній цікавих, ми бачимо якусь таку, скажімо, ну, давайте я вже правильно вам нагадаю назву, вона називається монолітно обтікаюча.
Мгм.
Монолітно означає нерухомо в перекладі, так? І обтікаюче це означає, що є якийсь контур, та, такий плавний. Ну і ми, якщо оцінюємо ту бабету, валик, равлик, кок, то звісно, що ми бачимо, що це Все-таки обтікаючий контур, і це така монолітна структура, бо вона створена з начосу, сформована в якусь форму і залита, грубо кажучи, лаком. Правда? Вона дійсно у прямому сенсі буде нерухома. А коли ми кажемо з вами про наступну структуру, яка складатися може з локонів, з хвиль. Хвилі, знову ж таки, тут таке питання, як вони викладені. Якщо вони викладені так плавно, щільно, то вони будуть відноситись до монолітності. Якщо вони викладені так більш рельєфно, розтягнуті, такі якісь такі цікаві, то це буде відноситися до наступної структури, яка, нагадую, ми вже вивчили, називається об'ємно-просторова структура. Тобто сюди входять різні види плетіння, різні види зачісок на основі локонів, хвиль, рельєфних різноманітних ліній, які передбачають в собі, власне, якусь лінію і простір. Лінію і простір. Тобто ми бачимо, ми в прямому сенсі, коли дивимося на бабету, на валик, ми нічого не бачимо. А через таку зачіску, яка називається просторова, ми дійсно можемо щось побачити. Тобто там є повітря і простір, він є частиною зачіски. Це всі наші об'ємні пучки розтягнуті, це наші об'ємні хвости, різноманітні такі легкі укладки. І, звісно, що тут яскравим прикладом є плетіння сітками, ажурне плетіння всюди, де є якісь петельки, де якась така розтягнутість є, так? У нас тут багато є зразків, де можна побачити, власне, де в нас є простір, а де в нас є монолітність. Будьте здорові! І дивіться, і коли ми кажемо про третю структуру, ми собі згадуємо, що ми просто в третій структурі поєднуємо і простір, і монолітність. Тобто у нас може поєднуватися, наприклад, бабета з якимись там м'ятими локонами, або там валик з якимись легкими такими рельєфними ребрами, або, наприклад, що там ще? Якась там равлик і поєднується там з якоюсь сіточкою сплетеною з волосся, розумієте? Тобто в нас в одній зачісці присутнє вже і те, і те. Таким чином, я з вами гарно повторила про геометричний вигляд і прошу собі закріпити це серйозно до наступного разу, так, щоб ви чітко орієнтувалися. Сьогодні ми з вами говоримо вже про наступну характеристику, яка називається величина. Величина форми зачіски.
Величина форми зачіски. Скажіть мені, будь ласка, ви на перший так на слух почули слово величина, і що би вона мала означати? Ну.
Широта, висота.
Та, ми оцінюємо величину, якщо ми бачимо якусь зачіску, та, ми її можемо оцінювати, наскільки вона широка, наскільки вона висока, наскільки вона велика і мала, іншими словами. Так дуже простими словами, величина форми зачіски показує таке якби співвідношення зачіски до обличчя. Так? І також співвідношення елементів, які є в зачісці, чисто візуально ми завжди повинні розуміти, що якщо в нас є великі елементи, які складають якусь компактну форму. Буває таке, що, наприклад, є три великі там, я не знаю, петлі. То так чи інакше вони якби великі, але вони, їх лише, скажімо, три, і вони так скупчуються в якусь одну таку компактну структуру. То, звісно, що така величина буде виглядати візуально, скажімо, меншою. От ніби звучить, що три великі елементи, та? Але вони є в одній якійсь точці, та? І їх маленька кількість, небагато великих елементів, а буквально там 2-3. Це говорить про те, що візуально вона буде здаватися компактною. І знову ж таки, коли в нас невеличка нібито форма, але вона складається з дуже багато дрібних деталей. І ті дрібні деталі візуально роблять зачіску нам більшою. Тобто, чим більше в нас дрібних деталей, так, тим зачіска візуально здається об'ємнішою. Чим більше в нас крупних деталей, тим зачіска здається візуально меншою. Зрозуміли? Також це важливо, взагалі важливо розуміти, що коли ми оцінюємо величину, ми також дуже серйозно маємо оцінити форму обличчя і контур, і розмір обличчя, так? І тоді зрозуміти, наскільки грамотно зробили ту зачіску по відношенню до того обличчя, чи не є вона завеликою, чи не є вона замалою, чи не підкреслює вона якісь недоліки. Так? От тоді, відповідно, що таким чином нам показує таку інформацію величина. Але загалом, знову ж таки, з того, коли ми характеризуємо цей термін, та, величина, то ми повинні розуміти, що вона є в чотирьох основних таких варіантах, і кожен з цих варіантів має свою таку характеристику, щоб ми не плуталися. Перша називається натуральна. Натуральна величина, так? Як ви думаєте, що входить в поняття натуральна величина? Входить, що би ви віднесли? От вам кажуть, зачіска з натуральною величиною.
Ну, по-перше,
Там натуральне волосся.
ну то само собою, <laughs> ну немає значення насправді. У нас тут питання.
Натуральна величина — це без начосу.
Так, тобто, дивіться, натуральна величина приближена завжди до чого? До нашого натурального образу. От ми, наприклад, родилися з якоюсь структурою, в когось волосся більш пряме, в когось в'ється, в когось дуже в'ється. І це дійсно натуральна величина. Якщо ми отак пішли, стали зранку, помили голову, посушили і пішли.
І вирівняне.
Може, й вирівняли. От, до чого я веду? Що натуральна величина включає в себе і дуже простий такий буденний варіант, от дійсно помили, посушили, просто посушили і пішли. І це натуральна величина. А може таке бути, що ми ще спеціально вирівняли, ми спеціально підкрутили щось, ми там надали якусь лінію. І це теж буде натуральна величина. Просто в чому полягає натуральна величина? Що там немає так начосу, переважно немає. А навіть якщо він десь там присутній, то він якийсь мінімальний. Там переважно не заливається все лаком.
Ой, я хотіла сказати це копійками.
Хоча, в принципі, якщо це десь іде на якусь вечірку чи так далі, вона хоче там мати якісь природні локони чи пряме волосся, все одно вона якісь засоби використовує. Але це, ну, ми дивимося дійсно на зачіску, і вона у нас викликає відчуття такої природності, натуральності. Розумієте, там немає нічого такого під лінієчку, там немає таких якихось прикрас, так? От максимальна простота. То це все буде натуральна величина. Наступне, це є маленька величина. Чому ти у нас фломастер не хочеш писати? Ой, маленька. Маленька. Як ви думаєте, що стоїть під питанням маленька величина?
Це коли не густе волосся. Це
Та не обов'язково.
маленьке.
Маленька величина.
Ну, там, напевно, об'єм був маленький і начос.
Там маленький об'єм, там мінімальний об'єм.
Або взагалі його нема.
Так, тобто от маленька, і ще ми її часто називаємо компактна величина, так? Тобто ми говоримо, от, наприклад, уявіть собі, що ми говоримо про якийсь діловий стиль, так?
Це нижній пучок якийсь.
Найчастіше ми таку маленьку форму можемо робити в діловому стилі, де треба строгість, де треба таку теж натуральність.
Вичесане.
Вичесане без, от розуміємо, що тут дійсно начос має бути відсутній, або навіть якщо він там присутній, то ми про нього не знаємо.
Все гладко зализано, щось таке.
Ну так, пригладжене максимально, скажімо так, без фанатизму. От, тобто, ну, розумієте, що таке максимально? Це якийсь там пучок, це може бути навіть равлик, але не такий класичний равлик, що ми з начосу виставляємо, а просто загорнули, зафіксували і все.
Угу.
Тобто розуміємо, так, що таке така маленька величина. Ну, і знову таки, чи всім можна її робити? Якщо у клієнтки, наприклад, якась неправильна будова обличчя, дуже об'ємна, то ми маємо старатися, принаймні, не так загладжувати, розумієте?
Вирівнювати.
Воно може бути в такій величині зроблене, але якісь нюанси мають залишатися, які будуть трішечки прикривати, наприклад, той неправильний контур. Це може бути якась навіть гривка, так? Це може бути якесь пасмо залишене спереду, але те, що буде, власне, забирати якісь певні недоліки, зрозуміли?
Угу.
Наступна називається збільшена. Збільшена. Що таке збільшена величина, на вашу думку?
Ну, там, де на чок додається більше такий об'ємніше таке.
Так, так. Тобто поняття збільшена говорить про те, що в нас буде збільшений об'єм у зачісці. Наприклад, коли в нас є натуральна чи маленька, то там такий, скажімо, природний об'єм, ми його навмисно, спеціально там нічим не збільшуємо. Звісно, що коли звучить збільшена величина, говориться про те, що в нас вона або збільшена, цей об'єм збільшений в якійсь точці конкретно, або може бути збільшений по всій площі волосяного покриву. Тобто, якщо це якась об'ємна укладка, то це буде збільшення по всій площі. Якщо це є зачіска, то вона може бути збільшена на нижній потиличній, на середній потиличній, на маківці, на скроневій, там, на фронтальній, залежно, що це за зачіска. Тут важливо розуміти, що, звісно, що тут присутній начіс, тут можуть бути присутні прикраси, тут вже такі зачіски часто дійсно заливаються лаком для того, щоб вони були фіксовані. Так?
Угу.
Бо коли ми десь там щось формуємо, то нам треба, щоб це добре протрималося. Так? Тому тут зрозуміло все, але маємо розуміти, що тут об'єм завжди збільшений до, скажімо, до сьогоднішніх, враховуючи сьогоднішні тенденції. Так? Якщо, наприклад, там в епосі рококо об'єми були збільшені в разів 10, і це було нормально, то сьогодні такого нема. Ми розуміємо, що це має бути в межах норми. Трішечки підняли маківку, там трішечки виставили якийсь пучок і все. Так? Такого космічного об'єму в такій величині нема.
Угу.
Але також у нас є ще одна величина, яка називається велика. Велика. І от подумайте, чим вона характерна. Велика вже. Чим вона може вже відрізнятися від збільшеної? Тут дуже часто завжди путають, коли неуважно слухали мене, потім я запитую і починають плутати велику величину зі збільшеною. І тут, і тут збільшений об'єм.
Але різниця в тому, що в збільшеній величині він збільшений до життєвих норм сьогодення, а у великій він збільшений до космічних розмірів. Тобто, де ми можемо такі зачіски побачити? На якомусь шоу-показі, на якомусь конкурсі, на тематичному конкурсі, наприклад, по пастижу, так?
Конкурсу.
Де ви просто там вибудовують неймовірні фігури з волосся, так, клеять і так далі роблять. Тобто, розуміємо, вставляють різноманітні каркаси дуже великих химерних розмірів і форм, накладне волосся.
Так. Пластичні, так.
Тобто ми, скажімо так, в реальному житті, от на весілля, на вечірку, на святкову якусь подію, ми такі зачіски не робимо. Ми їх тільки можемо побачити на конкурсах, і то в залежності, що це за конкурс, якщо це конкурс звучить номінація там наречена чи вечірня зачіска, ми такого там не будемо бачити. Ми це тільки можемо бачити в чомусь такому тематичному, так? Зрозуміло? О. Ну, отаким чином ділиться оця вся величина форми зачіски на чотири різних отаких характеристики. І ми маємо розуміти, що в залежності від того, на яку подію це робиться, в залежності від того, до якої людини це робиться, так, враховуючи фігуру, обличчя і все решту, ми можемо скористатися отаким, такою інформацією. Зрозуміло?
Так.
Чи є у вас запитання?
Нема.
І дивіться, домашнє ваше завдання буде, що ви маєте собі просто, знову ж таки, включити інтернет. Це сьогодні найлогічніша така, скажімо, порада. І просто пролистати собі різні зачіски, різні весільні, вечірні, конкурсні. І для себе зробити висновок про кожну, яка там величина. Розумієте?
Так.
Просто для себе. Пізніше буде лабораторна, на якій я скажу, що там треба щось вам чи зобразити, чи знайти, чи ще щось, але принаймні поки що попрацювати для себе самостійно, пролистати і передивитися, як я вважаю, яка тут величина. І не забути теж попереднє, який тут геометричний вигляд. Щоб вам вже це все, відкладалося ця вся інформація в голові, і ви собі вже чітко в тому орієнтувалися. Окей? Я думаю, що так.
Так.
Добре. Все.